Для нас було важливо розповісти про те, яким Святогірський Лиман є зараз, як на ці міста вплинули бойові дії і повномасштабна війна.
Що мене найбільше вразило, це взагалі масштаб. Е, наскільки всього е, може вміщатися в одному селі. Тобто ми бачили е, і зруйновані будинки, і покинуті будинки, і плюс е, там сталася велика е, природна катастрофа, це підрив е, дамби Оскільського водосховища, е, через що водосховище припинило своє існування.
Більшість тих, кого ми зустрічали, кажуть, все буде, все відбудується, все відбудуємо. Ці люди, вони вже відбудовують свої містечка, вони заклеюють вікна плівкою, вони шпаклюють стіни, вони збирають воду у відра, яка тече з їхніх зруйнованих дахів. Вони живуть там. Вони є тим клеєм, який з'єднує взагалі все, що там відбувається, вони наповнюють там життя.
Вона вийшла до сусідці, а в будинку залишилась її літня мама з літньою сусідкою, яка у них мешкала, бо вона була одинока. І в цей час впала авіабомба. Бачите, від будинку нічого не залишилось і, ну, жінок ледве знайшли, щоб можна було поховати.
Жінка Оксана з Святогірська, а в її будинок поцілив снаряд. І в цей час вона і чоловік були в підвалі, і тільки тому вони врятувались, бо в цей час були в підвалі. І після цього вони вирішили, що треба їхати з міста, і зробили це на мотоциклі, який залишив їм сусід, але вони повернулися після деокупації, ось так і живуть в напівзруйнованому будинку, але попри це до, доволі настроєні оптимістично, мають плани садити город.
Дрони – класно, але обстеження вони не дадуть. Це не буде визнано актом комісії. Міжнародний реєстр збитків, який запустився, він прямо каже, потрібен акт обстеження комісії. А акт обстеження можна отримати тільки після того, як оце пройде процедура. Тому фактично, фактично, вибачте, але держава на сьогоднішній день категорично не готова.
Фінансової частини фіксації важлива ще й фіксація, яка дозволить і зберегти, і поділитися світом, що знову ж таки покаже, як живуть люди, і що пережили, і що потребують.
Багато людей, вони відмовились від сертифікатів на придбання житла, а саме перейшли у той ракурс, щоб отримати гроші на відновлення свого житла, тобто відбудову саме будинків на своїй землі.